Вітаю на каналі Crypto FOX. Сьогодні буде чергове відео з черговим проектом, який вже роздавав свій дроп. Тоді люди отримали від 1000 і максимально, що я бачив, це 50 тисяч доларів. Тому не будемо затягувати.
Проект буде від Юнізена. Уже Юнізен випустив свою монету ZSH, ZSX. В даний момент вона коштує 4 центи. На максимумах я не пам'ятаю вже скільки, але давала 348 іксів або 34 792%. Дуже величезні відсотки. Всього проект зібрав 203 мільйона доларів, що теж не є маленькою сумою, я б сказав би, навіть дуже-дуже великою. І цей проект роздавав уже свій airdrop з цією ось монеткою, і тоді роздав за мінімальну роботу, такі як підписка і тому подібне, люди отримали від 1000 доларів. І максимальна цифра, яку я бачу, це була 50 тисяч доларів. Зараз у нас є теж проект від них, це <clears throat> тестнет ZenChain, де нам пропонують теж подібні завдання. Тому я вам пропоную не пропускати таку активність, а навпаки прийняти в ній максимальну участь. Як ми бачимо, тип награди airdrop, максимальний час 10 хвилин, там дійсно нема нічого тяжкого, статус підтверджений, зібрано, показують знову ж таки 203 мільйона доларів. І про airdrop вони вже заявили це. Тепер покажу, де що потрібно робити. Ссылки всі я залишаю в описі під відео. Перша буде це на самий проект, де є ZenQuest. Тут у нас є на вибір такі завдання, як приєднатися до Діскорда. Ссылку на їхній Discord я теж залишу, якщо потрібно, хоча ви можете звідси приєднатися. Connect X, Telegram і так далі. Нічого складного немає. За це ми всі отриматимемо отакі ось бали ХП. Тобто від цього ми і отримаємо свій airdrop. Звісно, чим більше ми це зробимо, заробимо, точніше, цих ХП, тим більше ми і отримаємо дроп. Завдання тут дійсно дуже легкі. Як ви бачите, ви ще самі це зможете подивитися. І що тут основне потрібно? Це, звісно, отримувати ролі в самому Діскорді. Це розмовляючи на якісь теми по проекту, ще по чомусь запитуйте, не соромтесь. За це вам будуть давати рівні, і за це, звісно ж, будете отримувати тут в ХП. А від чого ми будемо підійматися в лідерборді і, звісно ж, отримуємо свою роздачу. Тому, як бачите, нічого складного взагалі немає. Все, що потрібно, я залишаю вам в описі під відео. Пробуйте, старайтеся. Ну і, звісно ж, всім нам гарного заробітку і всього найкращого. Дякую за увагу.